Яна Москаль, лікарка-педіатр, інфекціоніст інфекційно-боксованого відділення номер один Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Вісім років надає високоспеціалізовану медичну допомогу дітям міста Вінниці та Вінницької області. У дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять другому роках була у складі бригад медиків, що допомагали дітям, хворим на гостре респіраторне захворювання ковід дев'ятнадцять на базі Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Лікарка стежить за новими тенденціями в медицині та постійно удосконалює свою професійну майстерність.
Вітаю усіх глядачів! Сьогодні говоримо про кір та його профілактику. Україна перебуває під ризиком спалаху кору. Спалахи циклічно повторюються приблизно один раз на п'ять років. Все залежить від того, як охоплено щепленнями населення. Останній спалах був у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі вісімнадцятому роках. З початку повномасштабної війни багато жінок з дітьми були вимушені виїхати в сусідні країни. Багато родин повертається назад з нещепленими дітьми або з порушенням графіку. Виключенням не стала сусідні Румунії та Молдова. На кінець дві тисячі двадцять третього року на території Румунії оголошено національну епідемію кору. Враховуючи зниження кількості вакцинованих дітей, близькість розташування кордонів нашої країни, міграційні процеси, потрібно бути готовими до спалаху можливого кору і у нас. Кір – це гостре інфекційне захворювання вірусної етіології, що викликається ер ен ка-вмісним вірусом. Для кору характерно ураження слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, плямисто-папульозний висип, виражений інтоксикаційний синдром. Джерелом інфекції при кору є лише хвора людина, яка починає виділяти вірус в останні двадцять чотири сорок вісім годин інкубаційного періоду. В цей час симптомів хвороби ще немає. Виділення вірусу триває протягом усього катарального періоду та п'ять днів з моменту появи висипу. Механізм передачі інфекції повітряно-краплинний. Вірус кору є легким і летючим, а тому у великій кількості потрапляє з краплями слини у навколишнє середовище і переноситься повітрям на значні відстані, до прикладу, з кімнати в коридор. Через третіх осіб і предмети побуту вірус не передається, так як швидко гине поза організмом людини.
Вірус кору є висококонтагіозним, тобто у дев'яноста п'яти відсотків випадків, де відбувся контакт з хворим на кір, розвинеться захворювання. Сприйнятливість до кору не залежить від віку. Єдиною захищеною від кору групою є діти до шести місяців при умові, що мати має протикоровий імунітет. Як проявляється кір? Дане захворювання має чітку поетапність клінічних проявів. Перший етап – це інкубаційний період. Під час нього проявів хвороби ще немає, але в останні двадцять чотири сорок вісім годин хворий вже виділяє вірус. Тривалість інкубаційного періоду становить дев'ять-сімнадцять днів. Проте у осіб, яким недавно переливали препарати крові та у тих, що отримують імунодепресанти, він продовжується до двадцяти одного дня. Другий етап – це катаральний період. Його тривалість складає три-чотири дні. Для нього характерна поява кон'юнктивіту із світлобоязню, риніту, сухого гавкаючого кашлю з металевим відтінком, специфічної патогномонічної ознаки плям Бєльського Філатова Копліка. Це невеликі біло-сірі множинні плями на слизовій оболонці щік на рівні премолярів. Вони з'являються за один-два дні до появи висипу та зникають за один-два дні після його появи. Болю в горлі, лихоманки вище сорока градусів, слабкості, головного болю, діареї. Третій етап – період висипань. На фоні пере-, вище перерахованих симптомів з'являється плямисто-папульозний висип червоного кольору, що має зливний характер. Для висипу характерна поетапність. Спочатку з'являється на чолі та за вухами, але ніколи немає на волосистій частині голови, потім на шиї, плечовому поясі, верхній частині тулуба, далі на передпліччі, кистях та нижній частині тулуба, а потім і на нижніх кінцівках. Нові елементи висипу з'являються протягом двох-чотирьох днів. Через п'ять-сім днів висип починає бліднути в такій послідовності, як і з'являвся, залишаючи пігментацію та легке злущення епітелію. Вірус кору значно послаблює імунітет і знижує здатність організму до адекватної імунної відповіді на інші захворювання. Тому часто розвиваються ускладнення кору, які бувають первинними, пов'язані з дією самого вірусу, це стенозуючий ларинготрахеїт, вірусна пневмонія, міокардит, енцефаліт, тромбоцитопенічна пурпура, гепатит. Та вторинні внаслідок приєднання бактеріальної інфекції, отит, синусит, бактеріальна пневмонія, гнійний кон'юнктивіт. Хочу зазначити, що у дітей до одного року, у осіб, що страждають на імунодефіцитні стани та онкогематологічні захворювання та отримують імуносупресивну терапію, кір може мати стерту форму, ускладнення розвиваються швидше та частіше. Для постановки діагнозу достатньо характерних клінічних даних і епіданамнезу. У сумнівних випадках проводиться виділення ер ен ка вірусу методом пе ел ер із слизу з носоглотки, а також визначення антитіл імуноглобулінів М у гострій фазі та імуноглобулінів G в динаміці через чотири тижні після хвороби.
Лікування кору виключно симптоматичне. Це жарознижуючі препарати, протикашльові препарати у разі необхідності, а також достатній питний режим, ліжковий режим, затемнена кімната, харчування легкою і багатою на вітаміни їжею. У разі приєднання бактеріальної інфекції – антибактеріальні препарати. Але тут хочу наголосити, що загальний стан хворого і важкість перебігу захворювання може оцінити лише лікар і вирішити необхідність в амбулаторному чи стаціонарному лікуванні. Профілактика кору. Найбільш дієвим способом профілактики кору є вакцинація. В Україні, згідно діючого календаря профілактичних щеплень, використовують комбіновану живу вакцину проти кору, паротитної інфекції, краснухи. Щеплення проводять одноразово в дванадцять місяців та ревакцинація у шість років. Дитина, яка щеплена двома дозами, захищена і додаткової вакцинації проти кору не потребує. Після вакцинації стійкість до кору зберігається протягом двадцяти п'яти років. Якщо дитина не щеплена або не була проведена ревакцинація у відповідний вік, слід негайно звернутися до сімейного лікаря і наздогнати графік вакцинації по індивідуальному плану. Що робити, якщо ваша дитина контактувала з хворим на кір? Якщо дитина не має щеплення, протягом сімдесяти двох годин після контакту ввести одну дозу вакцини від кору. Якщо пройшло більше часу, все рівно якомога швидше ввести вакцину. Якщо дитина має одну дозу щеплення, незалежно від віку дитини, ввести другу дозу, але не раніше двадцяти восьми днів після введення першої дози вакцини. Якщо дитина має дві дози щеплення проти кору, дитина захищена, додаткової дози вакцини не потребує. Якщо дитина має протипокази до щеплення, необхідно ввести імуноглобулін в перші шість діб. Якщо дорослі не були щеплені від кору в дитинстві, їм слід пройти вакцинацію до тридцяти п'яти років. Пам'ятайте, краще профілактувати, аніж лікувати. Будьте здорові!